Доброго вечора, ми з України.
Всім доброго вечора. Пропоную вашій увазі огляд розпакування е, материнської плати QIYIDA X сімдесят дев'ять. Це є комплект, який складається із материнської плати QIYIDA е, X сімдесят дев'ять сокет. Е, процесор Xeon E п'ять двадцять чотири двадцять V два, а також два, мають бути два модулі пам'яті D D R три по чотири гігабайти. Серверних. Так. На даний момент проходить розпродаж на AliExpress, і таку материнку можна купити за буквально такий комплект за тисячу дев'ятсот вісімдесят гривень. <clears throat> Враховуючи доставку, ну, можна ще трошки менше, вводячи промокоди. Так, приступаємо для, до огляду. Так. Материнка упакована в чорний пакет. Так. Все попри то, паперка. Але як бачимо, коробка ціла, як з магазину. Як нова. двадцять чотири двадцять V два, все підписано, все красиво. Дивимося, що є. Так. Так, це окремо. Один SATA кабель, перехідне кольцо на процесор. Так, заглушки на кріплення, термопаста, яку, звісно, ми використовувати не будемо. Так. Спочатку дивимося, яка прийшла нам оперативка. Оперативна пам'ять серверна. І я вам скажу, Samsung. Samsung. Супер. Другий модуль пам'яті також Samsung. Два модулі вісім гігабайт.
Ходимо до материнки. Вона якась така малесенька, що дивіться, яка маленька. Так, що по портах? По портах два з половиною, шість портів U S B два нуль, інтернет, звук. Так, один слот М два N V M E на накопичувач. Так, два слоти під оперативку. SATA, один слот SATA три нуль і три слота SATA два нуль. Так, в материнці вже встановлений процесор Intel Xeon E п'ять двадцять чотири двадцять V два. Ось так. Характеристики процесора. Так. Це шестиядерний, дванадцятипоточний процесор. двадцятидвохнанометровий техпроцес. Рік випуску чотирнадцятий. Базова частота процесора становить два і два. З технологією турбобуста два і сім. Т Д П даного процесора вісімдесят ват. Так. Ну, воно максимальне нагрівання, коли воно починає тролити і скидати частоту, сімдесят шість градусів Цельсія. Так. Ще що нам треба подивитися. Ага, так, ще заглушка в комплекті. От і все. Подивимося на, на сокет. Так. Так, по процесору. Ну, процесор що, це як новий виглядає. Там дивимося на ножки. Так, перший погляд. Ні, всі цілі, всі цілі ножки. Так. Вставляємо процесор на місце по ключі. Це просто, чекайте, просто, просто от так.
Ось так. Так, приступаємо його зараз для, ну, під'єднуємо його до блоку живлення, будемо перевіряти роботоспособність даного комплекту. Всім дякую за увагу. Наступне відео буде огляд запуску, ну і роботи на даному, на даній системі. Так що раджу купляти материнські плати і комплекти на AliExpress. Набагато дешевше виходить, ніж у нас. Ну і пробувати складати стелаж самим. Так, до наступних відео.